Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу показати обрізку сливи. Е, минулого року я показував обрізку на цьому дереві. Е, як бачимо, за минуле літо е, тут досить непогані прирости, до метра навіть. При тому, що це дерево е, дало перший урожай, тут було е, два десятилітрових відра сливи. Це слива киргизька чудова. Її огляд також є на каналі, ви можете його переглянути. І зараз я покажу, як треба цю сливу обрізати, щоб отримати і гарний урожай, і гарний приріст. Саме як минулого року було зроблено, в принципі, гарний результат я отримав. При обрізці будь-якого плодового дерева, зокрема і сливи, треба пам'ятати наступні правила. Перше, це треба відрізняти ростові плодові бруньки. Про плодові бруньки також можете на каналі подивитися відео. Потім треба, щоб на дереві супідрядність гілок була збережена. Супідрядність, допустимо, на цій гілці, ось ми бачимо ось оцей пагін, він буде програвати оцьому пагону, що росте більш вертикально, і його точка росту знаходиться вище. Нам треба зробити так, щоб оцей пагін не перебирав на себе все харчування, щоб воно більш рівномірно було розподілене по всім гілкам на, на, на цій багаторічній гілці. Потім, друге, е, оці гілки, що ростуть всередину крони, вони будуть дуже загущати, тут буде створюватись погана, мало буде сонця, буде багато тіні, і це буде погано сказуватись на оцих всіх плодах, що будуть тут зав'язані. Тобто тут ми повинні середину крони трошки розгрузити, прибрати оці отакі гілки, отакі волчкові гілки, отакі пагони. Тому що саме волчкові отакі пагони найбільше відбирають поживних речовин. Нам треба перевести на плодоношення. Тобто, ось ми бачимо вже двохрічний пагін, на ньому вже є шпорці плодові. Також ось на нижчі, нижче також деревина, тут бачимо плодові бруньки. Тобто головна задача зараз е, Перше, що я роблю на дереві, це треба розгрузити це середину крони. Це якщо у нас оце дерево сформоване чашею. Ось хочу показати, що відбувається після обрізки на наступний рік і потім. Ось оце місце була обрізка виконана два роки тому. Потім була обрізка минулого року і виросли ось чотири пагони. Чотири пагони виросли. На оцій деревині, що минулорічна, уже ось на минулорічній деревині заложені шпорці, на позаминулорічній деревині ось ми бачимо, була плодова гілочка. На ній також закладені плодові, плодові бруньки, шпорці. І далі вона йде також плодовою гілочкою, на якій буде розширятися плодова деревина, будуть закладатися ще на, на, ну, на, на, в цьому році, за цю вегетацію, тут будуть заложені наступні плодові бруньки. Навіть отут в основі оцієї плодової гілочки ми бачимо, що отут уже бачимо отут подвійна брунька, подвійна брунька, тут вона вже йде і ростова, і плодова. Ось розгляну на, на прикладі, ось, допустимо, цієї гілки обрізку. Ось бачимо, оце йде двохрічна деревина вже з плодовими бруньками. Оце тонка гілочка, це буде плодовою гілочкою. На ній закладені вже потрійні подвійні бруньки. Тут будуть зав'язуватися сливи, і вона буде отак відгинатися, і вона стане, переведеться в плодову гілочку. Далі ми бачимо такий самий принцип оця гілка. Тут також є плодові бруньки, тут будуть зав'язуватися сливи, вона буде відгинатися. Далі бачимо ось три сильні гілки. Із них дві гілки росте, вони більш як волчкові пагони, і вони ростуть угору, і одна гілка росте назовні крони. Я беру і оці дві гілки убираю. Отак. А ця що гілка, що росте назовні крони, ми її прикорачуємо десь на процентів сорок. Дуже сильно, якщо ви укоротите, буде дуже потужний рост волчкових пагонів, і це не дуже гарно. Треба десь відсотків сорок забрати, відсотків шістдесят залишити, тоді тут буде і з верхніх бруньок буде рости і пагони продовження, а тут буде закладуватися плодова деревина. Завжди обрізуємо на бруньку, яка дивиться ззовні. Вибираємо тут бруньку, яка дивиться ззовні, і над нею отак надрізуємо.
Пагін, який тут буде з цієї бруньки рости, він буде рости у нас зовні крони. Ну тут, як завжди, просипається три пагона зазвичай, тобто один, другий і третій. І тоді ми на наступний рік, як будемо робити обрізку, ми виберемо, який залишити. Тут, скоріш за все, буде або цей, або, можливо, з цієї бруньки. Ну, то ми подивимося через рік. Ось іще, допустимо, така гілка. На ній ми бачимо, була обрізана минулого року більш длинно, ніж там. І тут ми бачимо, що лише один пагін продовження виріс. Зате на цій гілці, яка вже була більш горизонтальна, на ній заклалося багато квіткових бруньок. І також заклалися такі плодові гілочки. Оці плодові гілочки ми, в принципі, можемо і залишити, але вони в нас ростуть вгору від гілки. І вони будуть отут загущати оцю всю область. Я їх, я їх краще приберу, оці. Ось розглянемо ще один варіант. Ось отака гілка. Ось ми бачимо, отак, отак вона росте. Також було обрізано минулого року. Виросло три пагона нових від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів. Також бачимо, що один пагін іде більш пологий, ми його залишимо. Оцей пагін, він іде більш вгору, ми його звідси приберемо зовсім. А оцей пагін, він, бачимо, йде трохи полого. Я його укорочу десь не набагато, отак. Щоб він був більш довгий, він рости буде слабко, але він зате закладе більше плодової деревини. І оцей длинний пагін ми його також укорочуємо на сорок відсотків на зовнішню. Тут на, отак на зовнішню бруньку. Дивимося, де зовнішня брунька, ось отак. І ось сюди отак укорочуємо. Дивимося далі, ця гілка. У нас тут бачимо плодові бруньки. Ось плодові бруньки. Отут ми бачимо трохи загущеність. Ми тут це оберемо. Там ось плодова брунька. Нехай вона буде. Оцю плодову гілочку ми трохи укоротимо. І оця, оця гілка, вона йде на заміщення, вона, вона йде на продовження нашої гілки. Ми її обрізаємо на зовнішню бруньку, залишаючи шістдесят-сімдесят відсотків.
Взагалі, з мого досвіду, для сливи чаша – це досить вдале формування. Тоді плоди получаються більш крупні і висоту треба держати все-таки десь в межах трьох метрів, не, не вище. Все, що вище, тоді погано обробляти, погано тоді доставати і, і плоди, сливи падають, розбиваються, втрачають свій товарний вид. Краще держати в межах трьох метрів. Пару слов про інструмент. При обрізці секатор і пилку, якщо ви обрізаєте різні дерева, краще після кожного дерева обробляти спиртовим розчином. Для того, щоб в разі, якщо ви не бачите ще якихось признаків на дереві, але дерево вже чимось інфіковане, щоб ви не перенесли із обрізкою на наступні дерева. Це також один із широких способів передачі таких захворювань. За цим краще слід, слідкувати. Розглянемо ось оцю гілку. А на ній ми бачимо, отут я залишав невеличку гілочку, із неї пішов пагін продовження, і також е, ось закладені плодові бруньки. Далі, отут я залишав, ось також бачимо закладені плодові бруньки, і також пішло три пагона продовження. Тут також один пагін іде вище, ми його приберемо. І два пагони, які йдуть більш горизонтально, ми їх укорачуємо на зовнішню бруньку. Отак ми бачимо. Далі дивимося. Тут також оце я залишав дві, два пагони, залишав. З одного оце ми отримали оці плодові бруньки. На, на другому пагоні також ми отримали плодові бруньки, шпорці. Тут досить багато бруньок, і тут з десяток слив точно буде на цьому пагоні в цьому році. І далі ми бачимо, виросло у нас п'ять паганів, два із них більш тонкі, вони будуть плодовими паганами. Тут також є бруньки, на яких зав'яжуться сливи, будуть відгинати, і вони будуть плодовими. Ми їх, ми їх укоротимо десь наполовину.
І оцей ось тоненький пагін також ми отак укоротимо. Далі ми бачимо знову три пагони виросло. І знову ж таки ми залишаємо більш горизонтальні, а більш вертикальні ми приберемо. В принципі, тут можна було б убрати оцей центральний, але у нас оцей пагін, він росте в площину інших пагонів, він буде заважати другим. То ми його приберемо, а цей залишимо, ми цей укоротимо. Оці, оці два залишимо. Оцей так уберемо. Оцей, що більш іде полого, ми його обрізаємо, можна його зробити трохи довшим. А цей, що йде вище, щоб тут, щоб у нас супідрядність була збережена, ми його е, повинні обрізати трохи менше, бо якщо ми обріжемо його довше, вся сила росту піде в нього, він буде отут із верхніх бруньок рости дуже високо, і нам це не потрібно. Тобто ми його проріжемо десь отак. Отак ось я на... залишаю, щоб оцей отак було. Щоб оцей пагін не перебирав на себе повністю все харчування. Щоб воно йшло рівномірно. Оце головна задача обрізки нашої. І таким чином ми проходимо усі гілки на дереві. Я це все показувати не буду, а покажу лише фінальний результат, що ми отримали. Ось так виглядає повністю обрізане дерево. Ми повністю розгрузили середину крони, щоб тут була гарна освітленість, щоб сонце кругом потрапляло. Ми укоротили минулорічні пагони, так, щоб на них закладалися і плодові бруньки, і було пагони продовження росли. Трохи прибрали загущеність, де була понизу. Також я прибрав пагони, що росли донизу, або були якісь зломані урожаєм. Ми при обрізці виконали і проріджувальні, і санітарні операції. Тобто, отаким чином, якщо ви формуєте сливу чашею, то можете отак обрізати і буде, будете мати гарний урожай. Я минулого року у цьому пересвідчився. Добре, дякую вам за увагу, що подивилися це відео. Якщо у вас виникли питання, задавайте їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал. Щедрих вам врожаїв!